Е, Була така Катерина, нами керувала. Ні разу я не бачив, але тільки голос в рації чув. Коли мій навідник був дуже влучний, і інколи ложили там за сім кілометрів прямо в окопчик, чи там вбивали, ну, того, кого треба. Вона там так і в захваті, все адреналін, кричала: «Вікінг, тебе самий кращий ствол!» І весь батальйон льох. <laughs> Ну, це так. Життя після початку повномасштабного вторгнення, я думаю, міркую, змінилося у всіх, не тільки у мене. В цивільному житті я був підприємцем, виготовляли сільхозобладнання, борони, машинобудування. Після початку війни на другий день записався в тероборону, там березень був теробороні. Після цього був мобілізований в навчальний центр «Десна». Позаяк я по спеціальності замком роти по озброєнню, це зампотех. Навчався в Дніпрі в інституті і там отримав звання лейтенанта, там старшого лейтенанта. В навчальному центрі построїли і казали, це твій механік, це навідник і все. Отак було підбирались екіпажі. Ніхто там якісь там, як космонавтів, психологічні там іспити не проводив. Як по штату, так і воювали. Хтось уже там притиралися вже на війні. Найтяжче було це в голові стати з цивільного зразу професійним військовим. А я ще офіцер, але це ви повинні розуміти, що військова кафедра – це просто, ну, звання, ну, вища освіта, як би, <laughs> мізки працюють, але ми не професійні військові. Треба було за тиждень стати професійним військовим, відповіда-, відповідати не тільки за себе, за свій екіпаж, а й за інших людей, якось їми керувати, направляти. І це все вчилося на війні, на ходу. Це було найважче. шістдесят шоста бригада, ми починали з Мар'їнки, це Донецький напрямок, от та сама Мар'їнка. Ми туди зайшли, і там було перше бойове хрещення. Було страшно дуже, але через, мабуть, п'ять-сім днів втягнулися, вже все зрозуміли і почали воювати. Тоді були дуже тяжкі бої.
Арти західної стільки не було, і вся була надія у піхоти на танки. І ми, ну, з моїм взводом, ще один, чотирма танчиками, дуже багато працювали. Працювали в основному в закритих позиціях, як арта. Вистрілювали дуже багато Б К, там по два конвеєра в день. Тоді були важкі бої, це кожного ранку ти розумієш, що тебе <laughs> хочуть вбити <laughs> з важкої зброї два рази в день. <laughs> Ось так що на адреналіні. Зате почуваєш себе молодше. От я вже такий трохи старий, <laughs> почуваю молодше, воно на підйомі, азарт. Було багато боїв, коли такий вже адреналін, азарт, коли, коли <laughs> ти по їм, вони по тебе, і, і в тебе все вийшло. Я казав, ми їх всіх повбиваємо, а самі останемося живі. І ми за Україну <laughs> вмирати не будемо, ми будемо за Україну вбивати. Ті, хто з ким я починав, це вже професійні вояки, майже всі вони мають державні нагороди, там золоті хрести, в мене є серебряний хрест офіцер, тобто всі нагороджені майже сто процентів, хто починав. І це вже військові, які іноді навіть краще знають, як виконати бойове завдання, ніж як кажуть. Тобто. Але їх залишилось не так багато. Професійний рівень його вирос. Я зараз виконую обов'язки тимчасового зампотеха. Ну, я для себе таку формулу вигадав, що ну, життя воно <laughs> як, життя воно у всіх кінечне, і ти можеш бути вообще там, ну, в безпечному місці, але все така робота. Просто в мізку, то есть кому, комусь треба там, мені там п'ять-сім днів, ну, треба було, щоб це поміняти. Комусь треба більше. От, але ну, більша кількість чоловіків, якщо вони нормальні чоловіки, вони до цього схильні. І, е, я думаю, що процес адаптації е, пройде дуже швидко, і ще більше, ну, плюс те, що він прийде вже в навчений підрозділ. Ну, я сказав, де є такі ветерани вже, не так, як ми прийшли, всі новенькі, вже навчать, і якщо вже приходять нові люди, то екіпажі їх не садять повністю новий екіпаж. Тобто от в танки екіпаж – це механік, командир і навідник. Тобто, якщо приходить нова людина, вона одна, а два вже навчені. Тому Скажімо так, ш- шанси вижити і все, щоб було добре, ну, на порядок вище, чим, ну, було спочатку. Та і зараз наше військо вже більш навчене, і командири вже більш навчені. І зараз у нас, ну, значно більше озброєння. Ну, от ми на дежурстві, на бойовому, тобто на рації, машина прогріта, але вони до нас не доїжджають, їх вбивають раніше. Тобто чи дронщики, чи туристи, чи арта. Тобто до нас <laughs> вони зараз вже рідко доїжджають. В мене, в мене особисто відчуття страху нема такого, щоб... Ні, ну ти небезпеку добре розумієш. Всі трьохсоті, які були у нас, це було поза танком. Тому танк це ж, це ж таки броня, це піхота там в них, як страждальці, в них тяжче. Я вважаю, що танки, ну, більш якби, все ж таки захищені. Якщо чесно, то є трохи втома і інформація з тилу, вони, ну, інколи трохи бісе ця відношення. Вони не розуміють, що якщо ми закінчимося, то вони прийдуть і в Запоріжжя, і в Дніпро, і в Київ. Вони не зупиняться. Тому їх треба зупиняти і виганяти. І це інші чоловіки должны, ну, повинні розуміти, бо нас на всіх не хватить, нам треба поповнення. Але ми віримо, що буде перемога і буде мирне життя. Ради цього і воюємо, ради мирного життя, щоб повернутися до нормальної, до нормального цивільного життя. Якщо б я б не вірив в перемогу, я б воювати не пішов.